Так, звук іде.
Перейдемо до складів команд. Марія Чередниченко, Аріана, Коновалова Софія. Цікаво, що старт сьогодні інший. Спроба Анастасії Кліпаченко, Чередниченко на Невар знову шукають пробити і пробиває Невар. Перший матч Champions-WAY виграв з рахунком 3-2. І тут Рубан, знову Софія Рубан з м'ячем на Бавзенюк Ірину. Ірина думає, була контратаку виходив Ладомир, 3 в команді. Так, атака Ладомиру на Champions-WAY пробиває в атаці Ладомир. Намагається знаходити тіммейта по команді. І це удар від Ладомира. Ух, ух, ух. А це сьогодні в нас на трансляції вийти Champions-WAY, але не встигають. Відповідь Ладомиру і що? І на місці Іренко Зубова. На місці Ярова шукає варіанти, шукає дівчат, шукає і просто пробиває дуже. Ух, класний удар. 0. Шукає, шукає Ладомир свій гол. В атаці Невар, але... Ох, ух! І Бавзенюк жене вперед на Рубан, Рубан на Кліпаченко. Кліпаченко вирішує цей момент. Але вирішує цей момент саме Champions Way та Ладомир. Нагадаємо склади команди. Ух, який удар від Сніжани Воловенко. А Сніжана вміє з таких точок забивати. В атаці Ярова. Ярова Юля сама буде. Бий, Юля, бий! Це гол! Це гол від Ярової Юлії! І це гол. Champions Way виходить вперед на третій хвилині матчу. Браво, браво, Юлія! Йде в атаку, в атаку. Кліпаченко, що робить Кліпаченко? Ну, Софія, дівчата з Ладомиру відбиваються. Атака відвтрачає м'яч. Невар йде в контратаку. Контратака 2-0, 2-0, але на м'яч у Рубан, Рубан на Коваленко і Коваленко пробиває, але м'яч Воловенко на Степаненко рикошетом. Мокбель шукає Ярову, Ярова пробиває.
Коновалова йде в атаку, по флангу пробиває м'яч. Анастасія шукає Коваленко. Коваленко на Софію Рубан. Рубан в атаці. І Рубан на Кліпаченко відкривається Анастасія. Анастасія намагається пройти вперед, проходить, пробиває. Ох, а це шик. Ух, який крутий пас на Софію. І пробиває, добивайте, дівчата. А Альона Коваленко знову на Кліпаченко пробиває і... В атаку йде Ладомир. Невар набирає обертів. Ого, який удар! Перехоплює Чередниченко. І що буде? Залізна Іренко. Невар на Ігнатенко. І це міг бути Кліпаченко з Коваленко. Що робить Анастасія? Віддає на Бавзенюк. І Бавзенюк не реалізує хвилин другого фіналу. Якщо так і залишиться попереду чемпіон. Невар в атаку запускає, відбувається. Невар, може бути остання атака. Невар на Чередниченко. Секунди до чемпіонства, секунда до чемпіонства. І це чемпіонство Champions Way. Дебютний сезон від Champions Way. Така пророкуюча назва чемпіонки України вищої ліги Юлія. Ми з цим вітаємо киян. Послухайте. Браво, браво, гарна гра, гарна гра, гарна гра і від Ладомира. Розчуло, але назва команди саме така. Золоті медалі забирає.